Дорогі брати і сестри, дорогі слухачі каналу Церква Спасителя Христа місто Тернопіль, хочу найперше подякувати вам за вашу підтримку матеріальну, молитовну. Дякуючи вам, дякуючи вашим молитвам, ми змогли з церквою на протязі цього всього часу служити вам Божим Словом, піснями. В зв'язку з моїм переїздом до міста Львова хочу вас повідомити, що в майбутньому, якщо дозволить Господь, дасть життя і здоров'я, то всі мої проповіді, весь відеоматеріал, він буде виставлятися на моєму особистому каналі і на каналі Церкви Спасителя Христа місто Львів. В описі буде приведена адреса цих каналів, цих сайтів. Тому е, прошу і надалі вашої підтримки, молитовної підтримки, тому що не може людина, як казав Господь, взяти собі нічого, якщо їй не дано згори. А що було дано згори, потрібно молитись. Тому мені потрібна ваша молитовна підтримка найперше, щоб Бог і надалі зміг використовувати для служіння вам. Тому підписуйтесь на мій особистий канал, на канал Церкви Спасителя Христа міста Львів. Там будуть виставлятись і мої проповіді, і проповіді інших братів. Тому хай Бог благословить. До зустрічі на цих каналах. З миром Божим.